Друзі, вітаю вас! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні огляд акційних пропозицій від Рошен. Подивимось, що цікавого та смачного можна знайти за вигідними цінами. А ще маю для вас гарну новину. Я хочу провести конкурс. Залишайте коментар під цим відео, поставте лайк і бажано бути з України, адже за кордон, на жаль, я не зможу надіслати подарунок. Через 2 тижні напередодні Різдва я випадковим чином оберу переможця за допомогою спеціального додатку. Переможець отримає від мене невеликий солодкий подарунок. Дивіться відео до кінця, щоб побачити, що я придбала, і обов'язково беріть участь у конкурсі. Приємного перегляду! До 16 грудня діє знижка 25% на цукерки «Червоний мак», упаковка 1 кг, ціна зі знижкою майже 270 гривень. Дуже смачні цукерки, чудовий варіант для святкового столу або подарунка. Також акція до 16 грудня на цукерки Монблан Мікс 1 кг. Ціна зі знижкою 357 гривень 17 копійок. У наборі три види – червоні, жовті та коричневі. Варто спробувати тим, хто ще не куштував. Вафлі Рошен 216 грамів, 34,60. Є різні смаки: кокос, мигдаль, лимон, такий какао, молоко, шоколад звичайний, горіх та молочний. Дуже смачний варіант до чаю, справжня насолода. Акція діє до 23 грудня. Автомобіль Санти 15% знижка. Така гарна коробочка. Ціна зі знижкою 105 гривень 95 копійок. Ще один подарунковий набір «Різдвяний вінок», вага 472 грама зі знижкою 15%, ціна 161 гривня 45 копійок. Дуже гарний дизайн, чудове поєднання кольорів. Печиво Ловіта з різними начинками, вага 168 грамів, знижка 40%. Начинки вишнево-ванільна, яблуко-кориця та полунична начинка. Ціна 22 гривні 70 копійок. Смачне доповнення до кави та чаю. Акція діє до 23 грудня. Акція до 31 грудня. Цукерки «Чоколатерія» 194 грама 174 гривні, 256 грамів 251 гривня 50 копійок. Київ вечірній в таку ж саму ціну.
Ще один подарунковий набір – годівничка для птахів, вага аж 912 грамів, зі знижкою 15%, ціна 339 гривень 10 копійок. Велика та важка упаковка з гарним дизайном. Чудовий варіант для святкового подарунка. Цукерки з алкогольними начинками зі знижкою 30%. Бренді лікер, ромовий лікер або віскі. Вага 150 грамів, ціна 61 гривня 80 копійок. А цукерки вишня з вишневим лікером без знижки 99 гривень 45 копійок. Чудовий вибір для любителів десертів з алкоголем. Подарунковий набір у новорічній сумочці. Вага 338 грамів зі знижкою 15%, 106 гривень. Сумочка прикрашена милим дизайном з лисичкою та написами «Merry Christmas» та «З Новим роком». В акції цукерки Юмі Гумі, вага 70 грамів зі знижкою 40%, ціна 18 гривень 45 копійок. Всі варіанти. Є як кислі, так і солодкі. Широкий асортимент з різними фігурками. Ідеальний варіант для любителів жувальних цукерок. Супер пропозиція 30% знижка на шоколад Лакмі, вага 90 грамів, молочний 34,30 копійок, з полуничною панакотою 31 гривня 70 копійок, молочний з підсоленим мигдалем 43 гривні 25 копійок, 90 грамів, чорний з цілим фундуком 43 гривні 25 копійок. Інші акційні варіанти: молочний з сезамом 34,30, пористий з кріспі, вага 85 грамів 31 гривня 70 копійок, чорний з підсоленим мигдалем 43 гривні 25 копійок, вага 90 грамів. Цукерки в коробці «Стріла Подільська», вага 200 грамів, знижка 15%, ціна 166 гривень 30 копійок. Цукерки з ніжною начинкою, смачний варіант для подарунка або до чаю. Шоколадні батончики «Рошен» 38 грамів зі знижкою 30%, ціна 12 гривень 90 копійок за штуку. Є різні смаки: кокос, мигдаль, арахісова начинка, карамельна, крем-брюле. Дуже смачні на будь-який смак. Цукерки Джелі зі знижкою 15%. За 100 грамів ціна 11 гривень 45 копійок. Ще в акції Коко Чоко ціна 25 гривень 90 копійок за 100 грамів.
Давно не було цих цукерок в акції сливки ленівки. 16 гривень 80 копійок за 100 грамів. Хрусткі світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою. Шоколад пористий в акції, білий карамельний, молочний та чорний. Ціна 29 гривень 90 копійок. Вага 80 грамів. 15% знижка на мозаїку. Це ніжне пташине молоко з мармеладними шматочками зі смаком лимона та апельсина. Ціна за 100 грамів 30 гривень 50 копійок. Акція діє до 16 грудня. В асортименті також є мармеладні дольки, пташине молоко в шоколаді, зефір в шоколаді та звичайний зефір з різними начинками. Ціни можна побачити на стенді. Весь зефір по 18 гривень 70 копійок за 100 грамів, зефір в шоколаді 28,85, пташине молоко по 40 гривень за 100 грамів. Ціни на масло не змінилися в порівнянні з попереднім роликом. Масло солодковершкове та солоне 180 грамів 99 гривень 85 копійок, сгущенное молоко 600 грамів 109 гривень 65 копійок, за 350 грамів 69,85. Також нагадую, що після 8 вечора діють вечірні знижки 25% на всі торти та тістечка. Акція діє до квітня 2025 року. Якщо після 8 вечора залишаються торти, ви можете придбати їх зі знижкою 25%. Ось невеликий солодкий презент, який я підготувала для розіграшу. Одна упаковка цукерок в коробці вишня з вишневим лікером та 1 кг цукерок червоний мак. Усі терміни придатності чудові. Нагадую, якщо ви хочете просто залишити коментар і не плануєте брати участь у конкурсі, або ви перебуваєте за межами України, то можете залишати свої відгуки без проблем. Головна умова для участі в розіграші – в кінці коментаря напишіть «Беру участь». Дайте шанс тим, хто дійсно хоче виграти.